Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про мобілізацію, а саме про зниження призовного віку. Ні, це йдеться не про те, що потрібно знизити призовний вік з двадцяти п'яти років ще нижче. Йдеться про зниження верхньої межі, тобто шістдесяти років до меншої позначки. Депутати дійшли висновку, що мобілізація, так, так звана мобілізація пенсіонерів, тобто людей похилого віку, навіть тих, які не досягли шістдесятирічного віку, а з п'ятдесяти років, не є ефективною. Тобто там не можуть в нашому парламенті якось визначитися. То говорять, щоб на фронт йшли люди старшого віку, старше шістдесяти років, а тепер кажуть, що вже і в п'ятдесят а, ці військовослужбовці не є настільки ефективними, як молоді. Зараз про це розповім, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальні новини в економічній та соціально-політичній сферах. вісімнадцятого травня в Україні набув чинності новий закон про посилення мобілізації. Він передбачає взагалі низку змін, але серед основних це зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. А верхня ж межа залишилася незмінною, це шістдесят років, тобто чоловіків мобілізують до шістдесяти років. Але у Верховній Раді а, зробили припущення, що люди похилого віку вже не настільки ефективні. Ну, це не те, що вони зробили припущення, це вони нарешті це зрозуміли, що не настільки ефективні, як молоді. І запропоновано знизити призовний вік, як ви думаєте, до якої позначки? До п'ятдесяти років. Ця пропозиція м- зараз обговорюється в парламенті, і про це повідомив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Юрій Здебський. Він вказав, що в його комітеті обговорюють ефективність військових від п'ятдесяти років і вважають наші народні обранці, що люди похилого віку менш корисні, ніж молоді. Ну, звісно, це логічно. І що він каже, що розглядалося питання ефективності використання мобілізованих держслужбовців віком п'ятдесят плюс. Є така думка, що використовувати людей такого віку неефективно. Ну, як то кажуть, що й треба було довести. За словами Здебського, у комітеті активно обговорюють можливість запровадження змін. І є думка, що чоловіки від п'ятдесяти до шістдесяти років будуть більш корисними у відновленні вітчизняної економіки, ніж безпосередньо на фронті. Також наголошується, що нижче двадцяти п'яти років ось ця межа нижня не розглядається зниження цього віку, а ось верхньої межі думають переглянути і щоб обмеження було до п'ятдесяти років, а не до шістдесяти, як зараз. Депутат наголосив, що він з колегами дослухається до військовослужбовців і, враховуючи їхню думку, старається знайти компроміс, який би дав результати. Нагадаю, що буквально недавно прозвучала зовсім протилежна думка про те, що навпаки пенсіонерам, тобто людям з шістдесятирічного віку, потрібно дати можливість допомогти батьківщині і залучити також їх до армії, але на певних умовах, тобто на контрактній основі і взагалі лише е, строком на півроку, щоб на протягом цих півроку чоловіки пенсійного віку, тобто старше шістдесяти років, могли виконувати якісь певні функції в армії, і мова йде не про бойову якусь, бойові якісь спеціальності, якусь роботу безпосередньо на передовій. Ні, вказано було, що такі люди, такі українці можуть бути корисними і допомогти З С У, але не на не на безпосередньо приймаючи участь у бойових діях. Ось така була думка. Її, це таку пропозицію внесла Оксана Савчук, вона членкиня комітету з питань транспорту та інфраструктури. Вона наголосила, що потрібно надати можливість вибору, тому що зараз пенсіонерів не мобілізують, а вона запропонувала, щоб вони мали можливість доєднатися до наших захисників і певним чином допомогти їм, якщо навіть не на фронті, то виконуючи які, якусь іншу роботу і будучи при цьому корисним. Народна обраниця Оксана Савчук вказала, що е, чоловіки шістдесят плюс можуть бути корисними не тільки на фронті, не безпосередньо в окопах, а, наприклад, в інженерних військах, що вони можуть виконувати певні задачі, які не передбачають безпосередньої участі в бойових діях. І вона каже, що можна, їм надо, потрібно запропонувати підписати контракт, який можна продовжити на добровільній основі. Тому що у нас, вона каже, все погано, мобілізацію почали, а ротації немає. І у цій справі виникає ось така складність. Зокрема, пані Савчук вважає, що можливо залучити українських пенсіонерів шістдесят плюс до, наприклад, ремонту техніки, тому що є люди, які дійсно добре в цьому розбираються, вони вже на пенсії, і вона вважає, що в них би могло виникнути таке бажання долучитись до армії і впродовж півроку послужити і виконати професійно те, що від них очікується. Ну, ось така заява викликала е, суспільний резонанс, тому що дуже багато пенсіонерів е, негативно сприйняли таку пропозицію і вказали, що в шістдесят років вони вже хочуть спокою, а не, не те, що не, якщо це навіть не окопні, штабної роботи, нічого вони вже не хочуть ніяк долучатись до армії. Але були і ті, хто не проти послужити, так, і багато в коментарях було таких ем, пропозицій, що добре, ми згодні, але чи не буде так, що ми на півроку підпишемо контракт, що ми е, приєднаємося, начебто добровільно, а потім буде добровільно примусово, тому що, можливо, не зможуть мобілізуватись, не зможуть звільнитися за власним бажанням. Відомо, що з мобілізацією досить важка ситуація, і з демобілізацією ще важче, тому що вона взагалі новий закон не передбачає демобілізації. Якщо в законопроєкті розглядалась така можливість, то у фінальній версії цієї законодавчої ініціативи її відхилили. І демобілізація наразі не передбачена. Як вже вирішать наші депутати, це вже інше питання, але поки що е, взагалі вона не, не повинна бути, не прописана у законодавстві. Тому, можливо, в українських пенсіонерів не безпідставно виникають думки про те, що їх можуть змусити служити більше, ніж той період, на який би вони погодились самостійно. Ось тому це питання досить таке дискусійне, але взагалі меншість з тих, хто коментував цю новину, це відео, цю пропозицію, що у нас на сайті, що безпосередньо під роликами, було взагалі більшість от, е, думок були різко негативними, і це сприйнялося, ну, досить прохолодно, скажімо так. Але, як ми бачимо, взагалі проти, протилежні думки, протилежні пропозиції виникають у Верховній Раді, вже не знають, як придумати краще. Хтось каже, бачите, що можна з шістдесяти років ще послужити і півроку, якщо не більше. А хтось каже, що навпаки, потрібно знижувати призовний вік, що потрібно, щоб він закінчувався в п'ятдесят років, щоб людей після п'ятдесяти не мобілізували. Як ви вважаєте, поділіться своїми думками, як ви вважаєте правильно, чи дійсно є сенс знижувати граничний призовний вік, чи навпаки можна послужити і більш людям похилого віку, тому що у багатьох, можливо, будуть і сили, і бажання е, принести користь ЗСУ. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!